Міністр спорту Бідний напряму пов'язаний з постачанням деталей для російських бронепотягів на 160 мільйонів гривень. Його дружина Вікторія Дашутіна керувала частиною цього бізнесу і з війною втекла в Туреччину, щоб створити фірму-прокладку. У деклараціях Бідного нуль майна, а в дружини квартира на 215 квадратів у Києві, будинок у Криму та новенький Вольво за 1,7 мільйони. В цей час зливають мільйони на фейкові тренування під кришею, в тому числі заступника губернатора Харківщини Семенухи, замість зборів для спортсменів добові по 190 гривень на папері і відкати через підрядників, пов'язаних з нардепкою Мезенцевою. Вкрадено лише на Харківщині більше 100 мільйонів за часи війни. Усе, як завжди, слуга народу, бюджет і ніхто не відповідає. Помічник Мезенцевої Роман Бихов керує регбі у Харкові і отримав 11 мільйонів лише за один рік. І під час війни купив собі Rolex, BMW X7 і Mercedes S-класа. Мезенцева протягує його очолити всю Федерацію регбі України. На скарги Міністерства Бідного не реагує, як не реагує і на знищення 736 спортоб'єктів під час вторгнення, замість відновлення інфраструктури, фотосесії і піар, замість розвитку спорту, еміграція талантів і відсутність шкіль. Системна байдужість і схеми перетворили спорт на кишенькову лавку. Чи буде відставка Бідного, чи знову покриють? Пиши в Телеграм.